Мирного і творчого дня понеділка. Починаємо новий тиждень, починаємо справді нові рухи. І в, ці, в таких реальностях вже дивно, я ніколи не думав, що так швидко можемо звикнути до свічок, так швидко можемо звикнути до нетипового світла. І справді там, коли вчора один мій друг показав, що в Києві там в його сусідів в перший раз за сімдесят дві години пустили світло, то справді люди тішаться світлом, ми тішимося електриці як ніколи. Кожен день ми маємо можливість переживати таку радість, що нам світло провели в перший раз. Таке враження, що справді нам світло провели тільки тепер, коли його вімкнули. І сьогодні неодноразово ми чуємо таке поняття, як спрага за світлом, бажання світла, любов до світла. Але треба перевіряти ці поняття, тому що легко ними маніпулювати, легко справді їх ними описати насправді те, що ми хочемо, а не те, що є насправді. І тому зараз з вами поділюся одним уривком, надіюся, стане для вас благословенням на цей тиждень, черговий тиждень випробовувань, черговий тиждень праці над собою, праці у країні, у праці в цій війні, в боротьбі. Чому? Чому? Для того, аби, власне, оцінювати із точки зору Біблії, книги древньої, з точки зору Слова Божого, все ж таки, а що є світло? Що, що треба любити, у, коли ми говоримо про світло? Євангеліє від Івана три двадцять. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. Дуже просто. Тобто, любити світло – це не просто любити, коли у тебе лампочка засвітиться. Це не просто любити, коли там ввімкнуть електрику, або коли там генератор добре працює. Любити світло – це ненавидіти зло. І пригадаємо собі, що зло, згідно Слова Божого, згідно навчання церкві, зло – це все, що кривдить для життя, що кривдить життя. Зло – це все, що забирає життя. І навпаки, добро, світло – це є все, що на життя допомагає, що життя підтримує, що надихає, дає творчість, дає силу підніматися, боротися, дає силу навіть віддавати життя за життя. Це світло. Це світло, уявляєте? І тому любити світло – це ненавидіти зло. Ненавидіти будь-які прояви зла. І зверніть увагу, я не кажу ненавидіти той народ або той народ, тих людей або тих людей. Ну, слухайте, слава Богу, я постійно зустрічаюся із багатьма людьми з різних національностей, які, які творять добро, які справді ну, творять якісь справи на життя.
І тому замість того, щоб включатися в це нарікання, правда, в цю, в цю таку заздрість, а чого в мене нема світла, а в сусіда є, а чому у нас нема, а на сусідній вулиці є, або в сусідньому селі є. Ну, це ні до чого. Але якщо ми любимо справді світло, якщо ми хочемо далі любити світло, то шукаємо нагоду, як любити, як любити добро, як творити добро. Власне, оце, що ви зробили і у коментарях у, у, субо, у суботньому відео, правда? Що, що можна зробити, що ми доброго бачимо у, у тому, коли світло вимикають, в тому, коли ми є сім'ями, не, із сім'ями за одним столом, при свічках, коли спілкуємося, граємося в якісь ігри. Що доброго бачимо? Що доброго робимо або що доброго вчимося? Послухайте, брати і сестри, важко оцінити велику благодать цього часу. Важко оцінити справді великий дар, коли ми маємо можливість просто побути, просто не бігати, не, не літати. Як сказала там одна пані у, у, у коментарях у Фейсбуці, що я так тішуся, з роботи ніхто не дзвонить, бо не можна дозвонитися, нікуди не спішу і цілий день собі щось там читаю, відпочиваю. Або коли діти аж світло вимкнуть, а вони одразу, о, в які ігри граємося, або яку книгу читаємо. Правда? І нарешті ми маємо час для того, дивно з'явився в нас, для чого ми не мали дотепер. Як казала одна пані ще, що слухайте, сьогодні вимкнули електрику, я поговорила зі своїм чоловіком, слухайте, який у мене цікавий чоловік. То спробуйте, спробуйте поговорити, спробуйте благословити один одного на життя. І тому, ну, нехай це стане справді благословенням. Хто чинить зло, ненавидить світло. Хто чинить добро, той любить світло. Уявляєте собі, не хто має світло, або хто має генератор, той любить світло. Хто чинить добро. Тому нехай кожне вимкнення, кожен раз, коли пропаде світло, нехай у вас виникне питання, що доброго можу зробити? Чи щось комусь добро зробити буквально, фізично, не знаю, чи благословити когось, чи помолитися за когось. Що доброго можу зробити? І тоді побачите, що світла у вас буде набагато більше. І навіть коли буде повна темрява, все рівно буде світло. Навіть коли довго не буде увімкнення, все рівно буде світло. Бо буде добро, буде бажання до добра, буде переживання і життя у добрі. Любіть світло, ідіть до світла і наповнюйтеся світлом, незважаючи на ту темряву, яка є довкола. Майтеся файно, мир вам!